Доброго ранку. Шоста ранку. Я йду на хвощ. Здоров'я ще нема. Голос охрипший, осівший. Носом ніби. Ой, мозги мають витекти. Але йду, тому що е, проходить сезон, пройде сезон і нічого не зароблю. А жити за щось треба. Та й такі то справи. Вітер сьогодні. Не знаю, як ми маємо плисти. Якось помалу, думаю, попливемо. Тяжко, коли вітер, ще й опасно трохи. Пташечка сидить. По всьому березі сидять. О, полетіла. Дальше знов сидить. Така природа. Рвем хвощ. Так. Бурани, звісно. І тут <clears throat> порпаюся. І тут я порпаюся. Ну то що ж, вже хвощом я займаюся довго. Ну, що рву його. Ну, вже років, напевно, з до десяти. І, ну, це точно, що років до десяти. Або й більше. Да, я вже не працюю десять років, да. Це вже добрих десять років, як я хвощ рву. То що ж, трудимося, але працюємо на себе. Нічого нікому не винні. Такі жовтенькі рослинки. Навіть не знаю, що це за рослинки такі. Такі, що трошки поскручувало. Тут кущ глоду, там поле соняшника. І далі ото там ліс. Вже мішечок натолочила. Ще другий дорву та й буде. Будемо плисти назад. Не знаю, що я нарвала, але зараз дотолочу. Та й думаю, що можливо буде повний.
А можливо, й не буде. Да, коли дориваєш, та й завжди наче ще трошки, ще трошки, ще трошки, ще трошки. Ну, я думаю, ще наверх трошки нарву, щоб верх гарний покласти. А так то повний мішок. Добре, що нам сьогодні нести недалеко. Допакувала такий мішечок. Там ще один такий самий. Сестра допаковується і вирушаємо в плавання. <laughs> Так, <laughs> погрузилися мої. Тут одне, два і тут два. І випливаємо зараз. Будемо витурлюватися. Діткам надули такий басейн, влили відерце водички, і вони талапаються. Талапаються собі в водичці. А ми працюємо. Працюємо, нагрузили вже прицеп мусору, тому що мусору назбиралося. Сонце впріли. Ось так пролітає час. Нібито лиш садили горох, а вже, <laughs> а вже обриваємо, вже збираємо перший урожай. Так і життя проходить.
Там ще трішки часники зимові будемо копати, цибулі вибирати. Не знаю, як у кого, у мене нібито зимовий часник не гарний. Так, і рясний горох. Мабуть, хоч і був померз, був жовтий, але рясний. Стручки великі, такі довгі, такі гарні. Стеребимо в морозилку. І буде і до салату, і до борщу, до чого хочеш. Вийшла на город, дивлюсь на помідори. Але ж хочу показати таку красу, такі, як баклажани фіолетові. <laughs> Будемо спостерігати. Жарко, впріли. Мене не відпускає повністю, але вже три дні пропила антибіотик. Думаю, що відпустить. Ну що ж, друзі, хорошого всім дня, будьте здорові, нехай в ваших сім'ях все буде гаразд. Пока-пока.